Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Убивав бандеровців, стучав КГБ, заложував прогресивну українську молодь. З піною у роті кричав про комуністичну партію Радянського Союзу і отримав український орден на другий рік російсько-української війни або на дев'ятий рік, тому що російсько-українська війна точиться з 2014 року. Може таке бути? Може. Уже давно піднімали питання громадськість українська, хто отримує ордени під час війни. І зараз серед науковців Чернівецького державного університету людина, яка в 1986 році, називаю конкретну дату, писала доноси на студентів Чернівецького державного університету в КДБ СССР, заложувала їх, стучала, була стукачом КГБ СССР. З піною у роті на комуністичних сходках Чернівецького держуніверситету кричала за комунізм і комуністів. Була заступником секретаря парткому університету, а головне, смакувала, буквально смакувала з іудиною посмішкою, коли розказувала студентам про те, як чекісти убивали бандєровців на Западній Україні. Привожу його слова. І саме зараз такий науковець, з позволення сказати по-москальськи, нагороджений Великим українським орденом за прогресивний вклад в українську науку. Можете собі уявити? Ви знаєте, коли я прочитав, для мене це було як ударом молотком по голові. Цього чиновника і науковця, нинішнього високопоставленого чиновника Чернівецького національного університету імені Федьковича, я добре знаю ще з 86-го року, коли був студентом історичного факультету. Я пам'ятаю усіх стукачів КГБ, усіх, хто доносив, бігав, писав письма в комітет госбезопасності, хто на комсомольських сходках та партійних сходках історичного факультету з піною в роті рвав на собі рубашку по-москальськи за партію, за комсомол. Всіх цих гнид пам'ятаю. І знаєте, де ці гниди? Так, ці гниди зараз займають самі високі щаблі посад в Чернівецькому національному університеті імені Федьковича. Вони і їхні дітки. Так, ці КГБшні гниди та стукачі.
Повдягали по дві-три вишиванки і вчать мене, <laughs> людину, студента, який в 86-му році розповсюджував самвидав Грушевського, так, якого хотіли за це вигнати з університету, відкривали справу по українському націоналізму, але нічого не довели, тому що я не розколовся. І ці стукачі, КГБшні гниди, які зараз отримують українські ордени на другий рік війни або на дев'ятий рік війни, вчать мене зараз патріотизму. Про них пишуть в Чернівцях всі журналісти статті, лайки, аплодисменти. Місто Чернівці, яке, на мою думку, і зараз є комуністичним містом, правиться комуністами. Всі комуністи зараз та їхні синки, одягнувши вишиванки, правлять містом Чернівцями. Чернівецькі журналісти цього не помічають. Чому? А не тому, що вони в свій час теж вчилися в Чернівецькому тоді державному університеті. Знали цих викладачів тоді. Знали, були на комсомольських, партійних зборах, деякі членами КПСС, так, були. Знали і мовчали. Дивне місто Чернівці. Мені так здається, начебто комуністи ним керують до сих пір. Начебто КГБ СССР ходить по вулицям та по Чернівецькому державному університету. Мені так здається, що КГБ СССР до сих пір керує містом Чернівці Чернівецької області. Це моя особиста думка. Як студента, який в 1986 році на історичному факультеті поширював самвидав Грушевського, якого тоді хотіли посадити по статті «Український націоналізм», але не довели, тому що я не розколовся, як майданівця. Моя особиста думка. Коли під час війни стукачів КГБ, заступників секретаря парткома, які насолоджувалися вбивцями, насолоджувалися тим, як чекісти вбивали бандєровців, нагороджують високими українськими орденами. Хто виховує в Чернівецькому державному університеті нашу українську молодь? Над цим питанням задумайтесь. А я знаю точно, колишні компартійні чиновники, їхні синки, які повдягали вишиванки, та стукачі КГБ. До нових зустрічей! З вами був український історик та журналіст Ігор Швець.